Опалювальний сезон стартував на Закарпатті. Розпочали його двадцять дві із існуючих шістдесяти чотирьох територіальних громад краю. Першими таке рішення прийняли в обласному центрі щодо соціальних установ.
У зв'язку з пониженням середньодобової температури чотирнадцятого жовтня я скликав позачергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради, де ми розпочали на цьому засіданні, дали старт опалювального сезону в місті Ужгород. У зв'язку з тим, що у нас котельні модульні, що у нас немає центрального опалення в місті, ми маємо можливість, і керівники комунальних закладів самі зараз мають можливість регулювати у зв'язку з тим, що в день температура, ну, плюсова, навіть сьогодні десь буде градусів шістнадцять-сімнадцять, мають можливість зменшити об'єми споживання газу для того, щоб, ну, економити, а фактично вночі, коли бачили, навіть сьогодні було два-три градуси вночі тепла, ми маємо можливість вночі, значить, збільшити подачу газу для того, щоб ранком дітям було тепло в наших навчальних закладах, ну, відповідно, у медичних закладах, ну і в інших там, значить, соціального захисту або культури.
сорок п'ять котелень в Ужгородській громаді забезпечують подачу тепла до закладів освіти. Усі вони, за винятком котельні Ужгородського ліцею імені Гренджі Донського, приступили до роботи. Також в Ужгороді запустили опалення у закладах культури, соціального захисту і медицини. Вже з теплом і міська багатопрофільна клінічна лікарня. Тут перед початком опалювального сезону провели гідравлічні випробування та відремонтували обладнання. Тож нині усі відокремлені підрозділи лікарні обігрівають свої приміщення. Готові в медзакладі і до ймовірних перебоїв з електропостачанням. Лікарня забезпечена генераторами.
Якщо ми беремо по закладах, тобто по відокремлених підрозділах, то дитяча лікарня, лікарня планового лікування е, отоплюється газом, там є власні котельні, вони запущені, гріють. Значить, містечко, це лікарня невідкладних станів, пологовий будинок, поліклініка. Вони, ми купляємо гігакалорію, це котельня на твердому топливі, на палетах. Температурний режим є різний, це від двадцяти трьох до вісімнадцяти градусів. Але, ну, тобто є, є пологовий будинок, є операційні, є родильні зали, є палати загального користування, є поліклінічне відділення. Але взагалі вимога одна – це комфорт пацієнта. Якщо пацієнт десь роздітий і так далі, ну, зрозуміло, що в тих приміщеннях температура має бути вища.
Загалом нині ввімкнули опалення менше половини лікарень і поліклінік області. А щодо садочків та шкіл, з теплом лише чотирнадцять відсотків. Водночас всі котельні краю пройшли перевірку і готові до роботи, кажуть в обласній військовій адміністрації.
Це все проводиться не за один місяць, це проходить ціле літо, наприклад, і початок осені. Да? І основне, що, щоб ну, зробити ті технологічні відповідні заходи, які передбачені.
Так як вже говорилося, обов'язково проводиться повірка лічильників там, де є терміни проходять, це ті котельні, які працюють на газу. Взагалі перевірка котелень, всіх трубопроводів відповідно і, ну, і все інше.
Рішення про початок опалювального сезону кожна громада приймає самостійно. Але за постановою Кабміну він повинен стартувати, коли протягом трьох діб середня добова температура зовнішнього повітря становить вісім градусів Цельсія та нижче.